Доброго дня, любі друзі! Льодовиковий період. Все почалося раптово. Лише 4350 років тому відкрилися джерела великої безодні і розчинилися вікна небесні. Земля розкололася, вивергаючи зі своїх надр океанів перегрітої води, який миттєво випаровувався і випадав на землю гігантськими зливами. Десятки тисяч вулканів вибухнули, попіл піднявся у верхні шари атмосфери, блокуючи сонячне світло. Земна атмосфера швидко охолола. Так розпочався льодовиковий період. Пам'ять про нього зберігають гренландські та антарктичні льодовикові щити. Вони містять зледенілі докази потужного вулканізму льодовикового періоду. Величезні цунамі огинали планету, змиваючи з континентів, що відривались, все живе і залишаючи на рельєфі землі моренні гряди та валуни величезних розмірів. Температура на полюсах різко впала до мінус 50-100 градусів за Цельсієм. Мегахвилі і зледеніння відразу спіткали тварин, що мирно паслися. Вічна мерзлота досі зберігає мамонтів із їжею в роті, заморожену тропічну зелень та пальмові гілки. Це нагадування людям про стрімке заморожування. Теорія поступового заледеніння у мільйони років неможлива, як і еволюція. Льоди містять прекрасно збережені останки тварин і рослин. Вічна мерзлота – це все ті ж осадові геологічні шари, тільки не скам'яніли, а у свіжозамороженому вигляді. Льодовиковий період і мільйони років – це міф. Нема жодного льодовика, який би рухався без ухилу, а тим більше підіймався би на значних відстанях вгору. Висота скандинавських гір мала би перевищити 13 тисяч метрів, щоб льодовики змогли розтікатися на великі території європейських рівнин, але таких висот просто немає. Висота Евересту, найвищої гори у світі, 8848 метрів. Це доводить, що не було поступового заледеніння, як і мільйонів років. Теорія про льодовик, що наступав і відступав, це вигадка. Підраховано, що для того, щоб поширюватися горизонтальною поверхнею під силу тяжіння, висота льодовикового купола повинна досягати 18 кілометрів, тобто перевищити висоту тропосфери, що містить водяні пари, які утворюють сніг. А це неможливо. Біблійна модель льодовикового періоду достовірна та науково обґрунтована. Підписуйтеся на канал Салтаненка. До скорих зустрічей!